Товариство, ми тут! Ми вийшли на цей майдан. Пройшло дев'ять років. дев'ять років зневіри, дев'ять років люди думали, що не буде майбутнього. дев'ять років люди не вірили, що щось може бути краще. Але ви сюди прийшли! Ви молодці! Дякую вам! Слава Україні! Товариство, зараз все дуже просто. Або ми цю банду зметемо сьогодні, завтра, за ці дні, або завтра, через десять-п'ятнадцять років, ваші діти і онуки будуть жити в країні, де президентом буде Вітя Янукович молодший. Ми їм це не дамо, так? Не дамо їм це! Банду геть! Банду геть! Зараз, товариство, у нас є шанс. На цих виборах п'ятнадцятого грудня ми можемо прийти і показати наше ставлення до цього режиму, дати відповідь цьому режиму. Не кожен може прийти на цей майдан. Хтось немічний, когось робота, але кожен може прийти на дільниці. Тож давайте всі піднімемось від Миколаєва до Києва, прийдемо, проголосуємо і покажемо, що люди проти цієї банди. Прийдемо, проголосуємо в Миколаєві за Корнацького, на Черкащині за Даценка і за Болотецького, на Київ-, Київщині за Романюка. Ну а за себе я вже не буду агітувати, вже мене представили. Слава Україні! І я закликаю киян, ви зараз дивитесь на нас з екранів телебачення. Я вас закликаю, виходьте на цей майдан, виходьте зараз, бо завтра вже може бути пізно. Слава Україні! Слава Україні! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Юрій Левченко, дякуємо!